Страстей. Всіх страстей. А це гріха. А смирення – це мати покори, внутрішньої чесноти, добра і любові. Ну я хочу більше розпочати із незадоволення. Є незадоволення святе, а є незадоволення грішне. Я незадоволений гріхом, що є в мені. Незадоволений своїм незадоволенням. <laughs> Незадоволення бунтом в собі, незадоволений похоттю в собі, незадоволений осудженням в собі інших.
В чому тоді оця різниця незадоволення і самопоїдання?
Его. Там, де є самопоїдання, там появляється его, гординя. А?
А незадоволення?
Незадоволення саме як гріх беремо, як гріх, це страсть, яку я не получив.
Незгода з
Не получив, воно може перейти в самопоїдання, вину і так далі.
А незадоволення гріхом?
Незадоволення – це незадоволення то, що ніхто не бачить, а ти відчуваєш, ти вже пізнав добро. Ти знаєш вже заповіді, ти знаєш, ти ображаєш Бога, ти знаєш, ти руйнуєш душу тим гріхом. Ти вже того гріха наївся отак, ригати хочеться від того вже гріха. Но тобі противно, що ти ще інколи на нього звертаєш і сидиш в ньому, ну, як болоті такому. Розумієш, так? І от серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Що це означає? Митар не міг піднести очі. Що? Бо бачить, що Бог на нього дивиться. І Бог знає всю його внутрішню, йому стидно піднести очі до ікони. Йому боляче перед іконою, перед Богом живим, який якби дивиться на нього. Ну, ікона допомагає. Є такі моменти, що тобі до ікони стидно очі піднести. Що це говорить? Знаєш, совість, знаєш, ще не пропала.
Якщо незадоволення йде
Я перейду, я тільки взяв незадоволення покамість, що є святе незадоволення.
Так це ж добре.
Це добре. Святе незадоволення добре, коли ти через незадоволення покаяння визиваєш.
А ще треба покаяння. То коли
Тобто без бунту.
Визиваєш без бунту.
То есть совість, так?
Відрікаєшся зла в собі, яке ніхто не бачить.
Але чує.
А я відчуваю дуже добре. Я відчуваю дуже добре. По-перше, я стараюся не лукавити собі, коли я ж себе обманую, ну, ти ж не обманеш себе, ти ж себе таки не кажеш. І от оце святе незадоволення вимагає крику до Бога. В прямому значенні крик до Бога. І я кажу: Господи, відрікаюся від зла в своєму серці. Зла як стану гріховного, смутку, відчаю, тривоги. Я відрікаюся зла в своєму серці. Моє серце стало зміїним гніздом, в якому змії сидять. Я відрікаюся від того яду, що ношу через гріх. Відрікаюся зла в серці. І кажу: Господи, все, визволь моє серце від зла, бо я Тобі належу. Ти раді моєї душі розп'явся, раді став людиною, раді моєї душі, скажімо, був упльований. Став людиною, творінням, лишив небо раді мене. Ти полюбив душу понад усе моє. Ти раді моєї душі був розп'ятий. Тому я з любов'ю, щоб тобі догодити, я хочу відректи зла, щоб моя душа була хоч чуть-чуть гідна до тебе. Чуть-чуть. Я поставив душу понад, стараюся сьогодні понад земні відносини, ставити свою душу вище. Це мир. Шукати мир, щоб подобатись Богу. Бо в мирі ти відчуваєш Бога, присутність Божу, легкість, доброту відчуваєш в цьому мирі до людей. Ти чуєш людей в тому мирі. Тобі хочеться послужити в цьому мирі.
Тобі спиться в мирі, ти висипляєшся в мирі, тебе нічого не болить в цьому мирі, внутрішньому мирі. Всі люди тобі добрі в цьому мирі. Цей мир навіть тебе чомусь заохороняє від гріха. Не хочеться до того страсті повертатися. От повертаюся тепер до незадоволення гріхом. Незадоволення може йти з дитинства. Ще від коли я була маленький чи був маленький відносно батьків. Мене не любили. Я була незадоволена батьками, їхніми ставленнями до себе. Я мала незадоволення в школі. Мене зрадили подружки, друзі. І це незадоволення війшло як підсвідоме, як смуток постійний, страхи постійні, стан.
Стан.
Може навіть бути так, що вже вроді все нормально, але як смуток тебе держить довгі роки. Не можеш прийти в причину, ти не хочеш того смутку, ти стан такого, ти його не хочеш. А ти причини не можеш його відпустити, не знаєш, що відпускати правильно. Тобі зле. Тебе або страхи появляються відносно людей, або тебе дратують люди, або там ще щось тебе починається дехто з людьми. Ти відчуваєш, як ізгой десь, внутрішній якийсь як ти ізгой. Що люди сміються, вони навіть відтолкують твій стан, навіть вони дивляться на тебе, навіть будуть тебе відтолкувати. Бо твій стан нарушає їхній комфорт. <laughs> Ти не з нашого стада.
Теж гріховний, так?
<laughs> Да. І знаєте, і ти шукаєш, не знаю, знайти кого-небудь, або тікаєш сам від людей в одну крайність, або шукаєш щось інше, щоб себе чимось якось задовольнити, падаєш в гріх якийсь, падаєш в якісь дурні задоволення непотрібні, ще щось десь шукаєш.
Наедине.
От. Тобто кожний, хто десь йде в свої якісь негативи. Но питання це незадоволення мені сьогодні для себе, якщо повернути до себе особисто, незадоволення сьогодні мені людина щось сказала. У мене з'являється незадоволення, що вона сказала. Вона сказала і пішла, а я з нею сварюся ще півдня, бо цілий день ходжу, доказую їй, що ж ти мені таке наговорив, так далі. Ну. І вже це незадоволення, воно вже зв'язане з емоціями. І чим більше емоцій, тим більше незадоволення розвивається, як бур'ян в полі.
І важко з тим незадоволенням потім ще гірше справитися. І чим більше ти зосереджений на причину незадоволення, тим більше ти те незадоволення в собі ще більше розвиваєш і узалежнюєш себе від тої причини незадоволення. Людина сказала і забула, а ти про ту людину думаєш і усилюєш себе цю емоцію, і цю емоцію піднімаєш, і тобі хочеться комусь розказати. Ти шукаєш один, щоб комусь висказати, що ж я буду страдати, щоб і хтось ще пострадав зі мною разом. І так є. Шукаємо кому, щоб хтось нас просто вислухав, щоб зняти хоч чуть частину емоціонального такої нагрузки. Бо мене вона отут вже давить, отут камінь, неспокій якийсь, тривога якась всередині, відчуття такого негативного. Відчуваю. І от першим, якщо я чую незадоволення, це вже неспокій. Я вже відрікаюся. Питання навіть, може, і не знаю з чого. Але чую, що незадоволення в мене вже пішло. Я тоді зосереджуюся на Бога і починаю молитися. Бог становиться причиною спокою.
В той момент не є легко молитися.
Я відрікаюся зла, неспокою в собі. Ісусе, визволи мене від зла в серці моєму. Визволи мене від зла. Я хочу ту кровотечу гріховну позбутися. Я відрікаюся від зла в собі. Я відрікаюся зла, неспокою, як смуток. Може бути це агресія, як незадоволення. Може бути обіда, як незадоволення. Може бути незадоволення самим собою. Те ж саме его, що то его, що то его. Як я так поступила, ну як я так могла. І починай себе мучити, себе просто з'їдати. Це гріх внутрішній. Гріх, поїдаючий тебе. Це мусимо над тим задумуватися. Тобто не